Четвер, 9 травня, на 11-му новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілютіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Двоє загиблих і щонайменше двоє поранених. Від ранку росіяни б'ють з артилерії по Нікополю. Їхні вчинки можна порівняти із подвигами, за які не вручають ордени і медалі. До Дня матері серія наших матеріалів про жінок із великим серцем. Не пропустіть. Публічно закликав приєднатися до Росії і виправдовував війну. СБУ затримала ютубера з Дніпропетровщини. Георгіївські стрічки, радянські прапори та інші атрибути російського побєдобєсія. Як країна-агресорка святкує 9 травня, дочекайтеся. Двоє загиблих і двоє поранених. Від ранку росіяни б'ють з артилерії по Нікополю. Через обстріл зайнялась приватна оселя. Ще дві понівечені. Вибуховою хвилею зачепило 5 багатоповерхівок, магазини і 2 торговельні павільйони. Також окупанти обстріляли пожежну частину. Там зайнялась будівля та декілька автівок. Рятувальники не постраждали. Цієї ночі ворог знову атакував Україну дронами. ППО вдалося збити 17 шахедів з 20. Влучання зафіксувало на Миколаївщині. Через обстріл у Первомайській громаді зруйновано колишній будинок культури. Там зайнялась пожежа, її оперативно ліквідували рятувальники. Обійшлось без постраждалих. Сьогодні на рівні з іншими державами Україна відзначає День Європи. Третій рік українці міцно стоять на захисті базових європейських цінностей, таких як свобода, рівність та демократія. Їх щодня намагається знищити російський кривавий режим. І цього дня прапори Європейського Союзу прикрашають середмістя українських міст, а зовсім поруч синьо-жовті стяги мужності та відваги країни-кандидата на вступ до ЄС. Невдовзі український прапор обов'язково замайорить і над Радою Європи як повноправний член ЄС. І попри те, що Україна вже багато років не відзначає 9 травня, у Дніпрі біля пам'ятника слави зібрались люди, несли квіти до меморіалу, вшановували пам'ять полеглих воїнів Другої світової. Провокації на місці не було, хіба дехто співав радянські пісні на кшталт «День Побєди». Не робити цього, аби не провокувати, просила їх поліція діалогу.
Родители мы находились в лагерях. Оттуда они, конечно, еле-еле привезли. Тогда, когда наша страна победила, тогда погибло 20 миллионов. Я знаю, что это традиция была. Вот. И мы пришли так же, как приходили все предыдущие годы сюда с мужьями, с детьми.
Мета: прийшов як син воїна-фронтовика, воїна-переможця у Великій Вітчизняній війні, 41-45, Другій світовій війні. Бажання є, ну, перше, на Путіна жалко навіть снаряда, от, задавить. І зрівняти з землею мавзолей і Красну площадь. От. В отместку за те, що вони Маріуполь, Бахмут.
А тим часом на Росії 9 травня традиційно перетворили у побєдобєсія. Скрізь розвішані георгіївські стрічки, радянські прапори. Нагадують про себе росіяни активно і за кордоном. Усі безглузді вибрики країни-агресорки на честь 9 травня ми зібрали у дайджесті.
Побєдобєсія до 9 травня на Росії триває вже цілий тиждень. То на площі виставили на показ трофейну техніку НАТО, її розлючені пенсіонери агресивно тицяли дулі та стискали кулаки. А от для елітного прошарку росіян до 9 травня на болотах випустили свою версію 15-го айфону вартістю майже 6 тисяч доларів. Прикрасили червоною зіркою, георгіївською стрічкою, а ексклюзивну модель телефону ворожої, шпигунської і злощасної, як вважають росіяни, компанії Apple по-своєму назвали «Побєда». В торговельних центрах влаштували костюмований спектакль, веселились з прапорами, пілотками та в уніформі. Напередодні свята активізувались освободітелі і за кордоном. У Німеччині Бранденбурзькі ворота підсвітили у кровавий червоний з логотипом СРСР, серпом і молотом. У Лівані ж водили хороводи з прапорами та безсмертними піснями. І до 9 травня встигнути все, навіть на інавгурацію. Терорист Путін офіційно знов став самопроголошеним президентом. Головне, благословення від Кирила отримав.
Огромное количество россиян видят в главе государства не только успешного политика, но очень доброго, умного, сердечного человека.
Сердечну і добру людину уважили навіть на поштових марках. Відфотошоплений фейс російського диктатора тепер на таврі, яке москвичі можуть придбати в головпоштампі.
Розганяють і ролики про окупантів-вбивця, по їхньому героїв Росії. Ті говорять про чергову перемогу не за горами і традиційно згадують своїх дідів.
Мой дед, фронтовик, ветеран Великой Отечественной войны. Будучи еще совсем юным, я брал с него пример и благодаря моему деду выбрал профессию «Родину защищать».
Паралельно з клоунадою на Росії в день інавгурації Путіна в Гаазі акція «В'язниця, а не Кремль» і фігура російського диктатора в кайданках та тюремній формі. Сподіваємось, це і чекатиме на усіх російських вбивць найближчим часом. Марко Ручка, Євген Шпак, новини 11 каналу.
А що ви думаєте з цього приводу? Діліться своїми думками в коментарях, ставте вподобайку під цим випуском на Ютубі, тисніть дзвіночок, аби нічого не пропустити, та підписуйтесь на 11. А ми продовжуємо випуск. Збирав трофейну зброю, а потім збував її. Правоохоронці впіймали на гарячому торговця боєприпасами. Організували контрольну закупку та домовились придбати автомат Калашникова. На місці виявились незаконні оборудки, проводив військовий. Крім зброї, у нього вилучили боєприпаси загалом на 45 тисяч гривень. Чоловікові загрожує до 7 років ув'язнення. Публічно закликав приєднатися до Росії, виправдовував війну. СБУ затримала жителя Дніпропетровщини. Чоловік у власному ютуб-каналі публікував відео на підтримку ворога. Повномасштабне вторгнення представляв як боротьбу з фашизмом та звинувачував українську владу у розв'язанні громадянського конфлікту. У ході обшуку підозрюваного вилучили комп'ютери і мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. До суду запроданця триматимуть під вартою без визначення розміру застави. Потрійна ДТП з постраждалими у Кам'янському зіткнулись Нісан, ВАЗ та Міцубіші. За попередньою інформацією, постраждали двоє людей – 62-річний водій та 36-річна пасажирка «Жигулів». Усі обставини аварії зараз встановлюють правоохоронці. Вціліло лише одне око і майже повністю понівечене обличчя. У медзакладі Дніпра буквально витягли з того світу 44-річного Романа. До Великої війни він працював на шахті, у 2022-му пішов на фронт. На одному з бойових завдань на Бахмутському напрямку військовий отримав тяжке поранення, яке понівечило його обличчя. Роман був у комі, втратив зо 2 літра крові.
Тільки праве око, на жаль, лівого ока нема. На жаль, щелепи переламані. На жаль, ніс повністю знесений.
Рана, велика рана обличчя.
Чоловіку провели вже 4 операції. Самостійно розмовляти він не може і харчується через спеціальну трубку. Намагається спілкуватися жестами та смс-ками. На шляху до важкого та тривалого одужання Романа підтримує кохана Тетяна. Попереду у пацієнта ще десятки пластичних операцій за кордоном.
Пише, що все нормально, держусь, люблю Україну, люблю всіх вас, так що.
Його життю не загрожує ніщо, але є питання, щоб восстановити людині обличчя, восстановити функції, восстановити зір, восстановити все, що можна зробити лікарями.
Найрідніша берегиня ненька. Ці слова про матерів, яких вітають щодня. Але 12 травня особливо. До Дня матері журналісти 11-го телеканалу зняли серію сюжетів про жінок із великим серцем, чиї вчинки можна порівняти із подвигами, за які не вручають ордени і медалі. Але вони варті окремої розповіді. Дивіться нашу першу історію мати полоненого захисника.
Я до нього, він так капюшон знімає і каже: мама, це я. Ми з ним обнімаємось.
Свого сина Наталія Коломенська бачить тільки у вісні. Гліб уже 2 роки, як у російському полоні. На початку повномасштабної війни він разом із побратимами із полку «Азов» боронив від окупантів Маріуполь і Азовсталь.
І весь світ бачив, як гатили, як скидували бомби російські війська. Це був жах. Ну, це жахіття, розумієте? Мати, у якої єдиний син, і вона бачить, що відбувається там.
Із кожною російською бомбою, розповідає жінка, розривалося і її серце. Та це був тільки початок випробувань. Зв'язок із сином зник.
Переписувались до 2 березня. 2 березня він мені не відповів.
У травні 2022-го бійці Маріупольського гарнізону вийшли з Азовсталі, але Наталія сина не знайшла. Не було Гліба й під час тогорічного масштабного обміну полоненими.
Я знайшла нарешті командира сина. Та він сказав тільки, що у нього гниють ноги, Я кажу, що трапилось, чому? Ну, там були умови такі, було дуже влажно. Це тато йому надів свій кітель з кепкою.
Батька не стало, коли Глібу було 14 років. Наталія зізнається, що попри неосяжну материнську любов, син щороку додавав у мужності. У їхній родині усі служили у війську. Гліб брав приклад із батька, дядька і діда. Хлопець займався боротьбою, вступив до вишу, а потім став військовим полку «Азов».
Зателефонував і сказав: мама, я все пройшов, КМБ пройшов, я отримав шеврон. Виносили меблі з квартири. І він мені питає, тебе потрібна оця мебель? Я кажу, ні, вона не потрібна. І він одною рукою розбиває. Це вже був не хлопчик.
Сьогодні у російському полоні щонайменше 10 тисяч українських військових. Українців обмінюють на російських полонених, але, на жаль, не усіх, розповідають дружини інших бранців.
6 травня 2023 року по сьогоднішній день було обміняно 807 полонених українців. Серед цієї цифри 0 бійців полку «Азов». Чому так? Питання залишається відкритим.
Про Гліба не забувають і шкільні друзі. Ярослав спілкується із мамою захисника України і бажає йому якнайшвидшого повернення.
Я навіть не можу уявити, який в нього стан зараз. Ми всі його чекаємо. Хотілося, щоб він повернувся найближчим часом до нас. Він не заслуговує на таку участь. Він герой.
У російській неволі досі понад 900 азовців, чимало і вояків з Дніпропетровщини. Родичі спілкуються із координаційною групою і омбудсменом, створили групу у соцмережах, проводять мітинги і акції.
У нас із Павлограда є, у нас є з Новомосковська є, у нас є з Кривого Рога люди, вони до нас теж приєднуються, у нас є Васильківка. Наше не вдома, бо кажуть, азовці вже вдома, Маріупольський гарнізон вже весь вдома. Ні, вони не вдома, а ми їх всі чекаємо.
29 травня сину Наталії виповниться 24 роки. Жінка не опускає рук і вірить, що врешті-решт відбудеться обмін всіх на всіх. Євген Коптєв, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Амуніція, техніка та позашляховики. «Інтерпайп» третій рік поспіль підтримує своїх співробітників на фронті. Кажуть, у кожного військового свій майже нелімітований набір допомоги. Яку підтримку насправді надає своїм бійцям роботодавець, розбирались наші журналісти.
Не помитися, я ж кажу, не побритися, нічого. Гниють руки, гниють ноги. Їди немає, все на кострі.
Боєць Андрій Озерян згадує перші дні війни. На фронт він пішов добровольцем, командував кулеметним взводом, був у найгарячіших точках. Найважчим за цей час була втрата побратимів.
Це дуже важко. Ми прийшли всі мотивовані, і ті самі кращі, це 22-й рік, і вони загинули. Вони загинули, і до цього звикнути просто неможливо.
Воював під Бахмутом, потім від російських окупантів звільняв Херсонщину.
Ті емоції, які ми бачили у людей, коли ми заходили на окуповані частини, я вам не можу передати словами. Люди плакали, люди були до такої ступеню щасливі.
До війни Андрій працював на заводі «Інтерпайп», який адресно підтримує кожного свого бійця. Єдиного, однакового для всіх набору допомоги не існує. Координаторки спеціального штабу на постійному зв'язку із бійцями та формують його під конкретного оборонця в залежності від військової спеціальності та бойових завдань. Андрію сьогодні передають автівку.
Доброго дня! Оце так подарунок!
Ці колеса ніколи не будуть зайві в складній вашій справі. Так що прийміть цей подарунок.
Та ну, чудово!
Позашляховик рамного типу із просторим кузовом пройшов базовий техогляд. Машина неабияк стане в нагоді на передовій.
Скільки можна грузити?
850 кілограм.
Тобто тонну ми положимо і поїхали.
Не лише з машиною, з новою літньою формою Андрію також допомагає рідне підприємство.
Сейчас будем вас одевать.
Як і будь-яка інша амуніція від «Інтерпайп», форма якісна та зручна. Найцінніше в ній тканина, що дихає. Попередні роки таку форму привозили з Америки. Цьогоріч уперше вдалося знайти гідний аналог в Україні.
Дуже мені подобається, я завжди люблю трохи більше, і вдруг що тут під низ можна щось піддіти, щоб було зручно. Поэтому, ну, я вам кажу, штани чудові, все дуже влаштовує.
На додачу до основної допомоги Андрію вручають сьогодні корисні сезонні дрібнички.
Я вам кажу, на вес золота це правда. Якщо нема умов, то це, ну, це просто сказка.
Турбота і підтримка бійців в «Інтерпайп» комплексна. Дівчата-координаторки вважають однаково важливим кожний запит з передової, бо добре розуміють і особливості побуту, і настрій оборонців, і як змінюються їхні щоденні потреби.
Проводим опросы перед началом каждого сезона, что нужно ребятам, что наиболее востребовано. Мы принимаем все просьбы, пожелания, расспрашиваем их о их состоянии, не нужна ли помощь по медицине какая-либо, и стараемся учесть и помочь всем, чем нужно.
Зараз на фронті 950 металургів «Інтерпайп». Як і Андрій, кожен із них за необхідності отримує техніку та обмундирування під час служби, а також медичну, юридичну та психологічну підтримку.
Для демобілізованих діють спеціальні програми реінтеграції у цивільне життя. Євген Коптєв, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Дніпро біжить на допомогу. В суботу на набережній Дніпра пройде благодійне родинне свято Run for Life in Ukraine. Це фан-забіг, де кожен може обрати дистанцію по силах. Мета – допомогти родинам, що втратили на війні найрідніших людей. Про умови участі у заході більш детально розкаже організаторка, наша гостя Світлана Ліщинська. Вітаю, пані Світлано.
Вітаю.
Отже, ви називаєте цей захід не просто забігом, а родинним святом. Чому і що очікує на учасників?
Так, ми вже бігли два рази на Кіпрі і в Канаді, в Торонто. Це була моя така ідея на свій день народження щось зробити таке корисне, бо завжди нам здається, що під час війни ми робимо замало. І ініціатива була мого фонду, благодійного фонду «Щасливі жінки України». І після березневих обстрілів, коли в Одесі дуже багато загинуло жінок і дітей, мене не покидала думка, що так не може бути в 21 сторіччі, не можуть гинути діти і жінки. І у нас навколо дуже багато родин, які втратили на війні когось близького, да, там тата або чоловіка, і ми вирішили бігти заради цього. І коли ми повернулися в Дніпро, ми згадали, що 14 березня у нас День матері, а ми жінки, ми про щасливих жінок, і ми вирішили влаштувати таке свято, тому що так мало зараз часу, коли може родина бути разом. І ми вирішили не тільки бігти, а запросити і дітей. Для них влаштовуємо ціле свято, майстер-класи, фокусники, вокал буде, розіграші призів, тому це таке буде от благодійне свято.
Тобто виходить так, що учасники можуть бути будь-якого віку, від дітей до найстаршого.
Так, так. Так, у нас навіть буде учасниця, тільки вона народила.
На сьогодні вже відомо, скільки учасників. От на цей час, ну, вони будуть доєднуватись
Так, на сьогодні вже у нас є 50 учасників, дітей, скільки я не пам'ятаю, зареєструвалось, але приєднуються, от тільки до вас їхала, пів-пів купують.
цілими родинами, я так розумію, так?
Так, цілими родинами, бо ми зробили такі умови, що якщо один дорослий біжить, то вся родина безкоштовно приходить, його підтримує, має змогу там розважитись, тому люди з задоволенням це роблять.
Які умови цієї благодійної акції і де можна зареєструватись?
Наша мета – відправити на літній відпочинок, на відновлення ментального здоров'я 20 наших родин знайомих. Це ті, кого ми знаємо. Там є серед них і родини, наприклад, які втратили маму під час ракетного обстрілу у Кривому Розі, да, там діти залишились. Ми хочемо, щоб вони відновились. Їм дуже потрібна підтримка. І тому ми збираємо гроші на такий, з цих заходів на підтримку цих родин. 100% чистого прибутку від реєстраційних внесків іде на цю програму відновлення ментального здоров'я. Зареєструватись можна за посиланням на нашому сайті або на сторінці Happy Woman Ukraine в Instagram. Там буде QR-код, по ньому переходиш і купуєш або реєстраційний квиток на забіг, або дитячий квиток на участь дитини.
Тобто Учасники донатять, так, і всі бажаючі так само можуть переводити гроші.
Так, там є кнопочка просто задонатити. Якщо от ви не можете ніяк, будь ласка, донатьте, допомагайте, всі гроші підуть на підтримку. Плюс є кнопка, що ти можеш бігти онлайн, забіг онлайн, ти можеш бігти по всій Україні, вже є учасники з Києва, з Запоріжжя, вони будуть бігти в своєму місці.
Дистанційно від Дніпра. Угу.
Дистанційно, да. У нас спеціальні номери стартові, це не просто порядковий номер, це номери з фактами про втрати під час війни серед жінок і дітей. Ми спеціально написали, скільки жінок виїхало за кордон, скільки діточок загинуло, для того, щоб звернути на це увагу і ще раз нагадати, що так не може бути. І цим людям потрібна підтримка.
У котрій починається благодійний забіг і скільки він буде тривати?
О 8:30 ми збираємось, о 8:45 у нас буде цікава, дуже динамічна розминка, о 9:00 ми стартуємо і о 9:00 вже починаються майстер-класи для дітей, а в 9:30 починається розважальна програма і до 11:30 ми можемо провести разом час.
Якщо людина взагалі не бігає, але хоче стати учасником цієї благодійної акції, що ви можете запропонувати? Чи буде щось для них?
Ну, по-перше, це не пробіг взагалі. Це фан-забіг, ми всіх закликаємо, біжіть, ідіть, їдьте на самокаті, тому хтось обирає от їхати на самокаті по нашій чудовій набережній. До нас приєднується дуже багато людей з особливими потребами, вони будуть на колясках. Тут немає дистанції, тобто ти можеш пробігти або пройти хоча б кілометр, да, і приєднатися таким чином, або просто прийти на захід, купити квиточок для дитини за особливою ціною, задонатити на місці, купити щось на нашому ярмарку, тобто можливості будь-які є.
Скільки плануєте зібрати? Чи підраховували, скільки вам потрібно грошей, щоб відправити на оздоровлення ментальне цих?
Так, 20 родин – це у нас 40 людей, мама і дитина, і це близько 300 тисяч гривень. На сьогоднішній день у нас вже є близько 80 тисяч гривень. На цьому забігу у нас є ліміт, бо ми виготовляємо медалі, у нас особливі з незламного Харкова 100 слотів і 50 квитків для дітей. Тому ось такий план, і я думаю, що всі з задоволенням приєднаються до нашого свята.
Дякую, Світлано, хай все вийде.
Дякую.
Нагадаю, що у суботу у Дніпрі пройде благодійне родинне свято Run for Life in Ukraine. Зареєструватись можна на сайті, адресу якого ви зараз бачите на екрані. У такий спосіб можна допомогти родинам загиблих героїв, а також отримати незабутні враження, зробити цікаві фото та корисно відпочити. І насамкінець про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують Дніпрі вдень 17 градусів тепла, вночі плюс 5, атмосферний тиск 755 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.